Впродовж двох років громадська організація «Магурка Трінар» в співпраці з підприємцями та священниками надає чималу допомогу Збройним силам України. Ще дві автівки, придбані силами волонтерів, освятили та відправили на Запорізький напрямок.
Їжджу, Бахмутський напрямок, Константинівка, Часів Яр їздив раніше, коли можна було їздити. Гуляйполе, Варварівка, Запорізька область. Ну, на передовій так, по госпіталям, Павлоград, Дніпро, Краматорськ, Покровськ, Рівне, Львів. Ну, тут по Франківську лікарнями так само договорилися, де роблять вареники, де є вже собі постійна група, що роб, ну, закуповуємо там, наприклад, фрукти до вареників і провідуємо хлопців кожного вівтірка, кожної п'ятниці, коли я знаходжуся на передовій, десь там, наприклад, або цей, то є люди, які, ну, замість мене возять, що привозять. Що... Тобто, іменно Франківськ провідуємо кожного тижня по два рази. Автомобілі ми доставляли не раз, на напрямок теж було Гуляйполе, був Бахмутський напрямок, це залучалися жінки військових, і ми так як громадська організація просто у цьому допомагали, я їх переганяв, передавав людям, а купували конкретно людині, яка, ну, тобто, наприклад, жінка звернулася, вона робила там якусь збірку, я просив підприємців своїх бізнесменів, які робили звіт, просто що людина отримала, і так, ну, доставляли. Є у Богородчанському районі монастир, де священникам, ну, їм проще виїжджати, священники там шукають машини, і машина, як священник загонить, наприклад, міні-машину, то через священників йде машина, йде, ну, нормально, наприклад, така машина там до трьох тисяч доларів виходить на місце з доставкою вже в місті Івано-Франківськ.
Угу. Хто долучився ще, крім священників? Я чула, що і церкви долучалися, і бізнесмени. Хто долучився до доставки оцих двох автомобілів?
Це автомобіль моїх друзів, знайомих, це ми забрали, ну, вони пригнали з передової, з Запорізького напрямку, з Гуляйполя, це просто автомобіль на ремонт. Цей другий автомобіль ми купили, дали тисячу двісті доларів, і бізнесмени, підприємці допомогли, то, що його зремонтували, двадцять дві тисячі гривень обійшлося. Ну, повністю, що поміняли акумулятор, поміняли масла, ходову зробили. Тобто я загнав на станцію, мені її зробили, я її забрав.
Церкви долучаються.
Так, церкви багато, Іван Жук допомагає постійно, Вікторів Хористі допомагали, на цю машину сімнадцять тисяч гривень кошти передавали. І так до Балагури, до Степана звертаюся, до єпархії, роблю, ну, у церкві, наприклад. Переважно от у мене виходить, зі мною постійно присутствують священники. Тобто, коли робимо збірку, ми гроші перераховуємо, священник зі мною йде в госпіталь, коли священник хлопців благословляє у госпіталі, там помазав олійку, все, ти спокійно, так як волонтер, заходиш по кожній палаті, хлопцям собі роздаєш фрукти, ну, тобто набагато проще. Таке саме на передовій, весь декотрий госпіталь ми проходили, і ти приходиш волонтер сам, ну, дуже тяжко зайти до хлопців. Коли ти приходиш з військовим капеланом, з обикновенним священником, слойк, отець Напроти метро церква є, то їздив зі мною, п'ять поїздок у нас було. Ми з ним заходили собі в кожен госпіталь, по кожній палаті, тобто ти можеш провідати реанімацію, фрукти можеш позаносити, торт порозрізати. По... Ну, тобто робиш собі нормально, що ти з людьми можеш поспілкуватися, поговорити з, ну, з різних областей, з різних і общих знайомих є, що знаходиш, є, що показую фотографії. Я поробив альбоми, наприклад, показую людині, людина там є двадцять чоловік на фотографії, людина каже, там чотири чоловіка лишилося в живих, всього, що вона іменно там. Ну, є багато, що пізнають з Константинівки. Зараз був у Львові, людина підійшла до мене, пізнала, показував фотографію. Там двадцять сім чоловік, п'ять чоловік лишилося в живих. Вони у Константинівці були, його на Харків відправили.
Тобто така духовна присутність священників дуже важлива для вас.
Так, отець свій, хоч це мій дуже знайомий друг, що на Коновальця. Ми з ним на самому початку, це саму першу машину ми купили Т четверту, це він мені почав допомагати, він зробив звернення до, ну, просто у Facebook кинув, що так як ми спільно хочемо, ну і він допомагає, наприклад, от, допустимо, треба лікарство або треба продукти харчування. Я ніколи в церкві не прошу, щоб там зробили збірку, дали гроші. Люди, ну, оголошують, люди приносять кави, приносять чаї, приносять шоколад, приносять медикаменти, які треба. Я на передову їх відвіз, розклав, пофотографував, фотографію кинув, церква скинула собі на свою сторінку. Тобто люди видять, що, наприклад, то, що людина принесла, то хлопці отримали.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, щоб їхнє життя було збережене, щоб ангели-хоронителі були з ними повсякчас, щоб вони щасливо і живими повернулися до своїх рідних.
На сьогодні дуже важлива психологічна реабілітація військових, особливо тих, що зазнали поранень. Є багато сприятливих способів допомогти бійцям, каже Юрій Бойчук.
Я говорив з по Львівській області, ну, з військовими, з командирами говорив, по Івано-Франківській області, по місцевих лікарнях, де хлопці є. Є ранені, які провоювали, там, наприклад, людина рік відвоювала, знаходиться там півроку вже в госпіталі, тобто їй зробили сім-вісім операцій. І договорилися таке, що заходимо собі, ну, з любим капеланом, тобто з священником по кожній палаті питаємо, нам командири дозволили. Ну, договорюємося з хлопцями, хто хоче поїхати в гори на пікнік, пожарити шашлик, посидіти. Тобто, знаєте, яка ситуація, людина воздуху взагалі не видить. Людина там з третього, з четвертого поверха спустилася, на лавці п'ять хвилин посиділа, ти її забираєш, грузиш у автобус, відвозиш там, наприклад, у гори куди-небудь, у Яремчиці, там десь під монастир, де якась гора є, у Верховину я возив хлопців, у нас їхало двадцять чоловік. Ну, там знаходимо джіпи, є знайомі, мої засновники мають нормальні машини, що це, і веземо на саму гору, вивозимо. Люди там посиділи собі чотири-п'ять годин і вертаємо їм обратно по госпіталям. І цю ідею є дуже багато знайомих, які хочуть долучитися там по Чехії, по Польщі.
Крім того, ця громадська організація надає чималу допомогу сиротинцям та всім, хто опинився в складних життєвих ситуаціях.